Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про найактуальніші новини світу геймінгу та відеоігор, які назбирались за сьогодні. Наприклад, ремейк однієї з частин Need for Speed, як в Assassin's Creed Mirage повернуть одну з любимих механік гравців та скріншоти нових ігор. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. Розпочинаємо! Приємного перегляду! Ubisoft оголосили, що одна з найулюбленіших механік шанувальників серії, яка була в Assassin's Creed 2 та Brotherhood, повернеться в Assassin's Creed Mirage. Одяг та спорядження персонажів у Assassin's Creed змінювались протягом багатьох років, адже сюжет серії пройшов через різні історичні епохи. Однак ключовою деталлю є те, що старих ігор, особливо в тих Assassin's Creed, у яких фігурував Еціо Аудиторе, не було жодних скінів з сезонних пропусків чи спорядження з внутрішньоігрового магазину. В Assassin's Creed 2 і Brotherhood Ubisoft представила єдину на той час функцію кастомізації персонажа – фарбування одягу, що швидко завоювало популярність серед шанувальників, але чомусь не стало частиною наступних ігор. І ось, більш ніж як 10 років по тому, у дописі у Twitter офіціальний профіль Assassin's Creed Mirage опублікував відео, яке повідомляє про повернення популярної механіки. Ролик також дав уявлення про різні відтінки, з яких гравці зможуть обрати улюблений, щоб зробити свій ігровий процес більш персоналізованим. Крім того, також стало відомо, що Басім, головний герой гри, матиме різні сети спорядження відповідно до етапів його навчання асасінській справі. А ви як думаєте, чи вдасться грі завоювати любов публіки знову? Sony інвестує понад 2 мільярда доларів у дослідження та розробку інноваційних ігор-сервісів. Аналітичний портал Nikkei повідомляє, що Sony до кінця поточного фінансового року, до 1 квітня 2024 року, планує інвестувати у дослідження та розробку ігор-сервісів 300 мільйонів єн, близько 2,13 мільярда доларів. Ця сума відповідає 40% від усього обсягу витрат Sony Group на дослідження і розробку за цей період. Голова PlayStation Джим Райан неодноразово заявив, що його компанія до 2030 року планує стати лідером у сфері ігор-сервісів, і зараз у розробці знаходиться не один десяток таких проєктів у різних сеттингах і жанрах. Відомо, що до квітня 2026 року Sony планує випустити 12 ігор-сервісів, до того ж, деякі з них будуть доступні не лише на PlayStation, а й PC і мобільних пристроях. Анонсований ремастер класичної RPG Riviera The Promised Land, випущена ще у 2004 році, RPG Riviera The Promised Land отримає покращену версію з HD текстурами, про що повідомив розробник у своєму обліковому записі Twitter.
Проте точна дата випуску та платформи, на яких вона буде доступна, не були оголошені. Гра Riviera основана на скандинавській міфології, розповідає історію Ейна, який бореться з демонами, щоб забезпечити проклятого. Раніше відомий як Похмурий Ангел, Ейн пожертвував свої крила заради своєї зброї Ейнхера. Він об'єднується зі своєю знайомою Руос за чотирма напарницями – Фієна, Ліноза, Серена та Сірйо. Взаємодія з тими персонажами впливає на розвиток відносин, що веде до різних кінцевих результатів. Мальовниче село і фортеця бойових магів на нових скріншотах шутера Immortals of Aveum. Зображення демонструють чудову графіку та унікальну атмосферу гри. Гру створюють на рушію Unreal Engine 5 з використанням технології Nation Illumin, тому гра буде дуже технологічною, що й хотіли показати розробники на представлених зображеннях. Скріншоти демонструють локацію Лусіум із зображеною там фортецею, селом та мальовничими ландшафтами. Реліз Immortal of Aveum відбудеться 22 серпня на PC, PlayStation 5 та Xbox Series. Минулого року Філ Спенсер заявив, що особисто зацікавлений у новій грі серії StarCraft, і якщо угода між Microsoft і Activision Blizzard пройде успішно, він всіляко сприятиме розробці довгоочікуваної гри. Президент Blizzard Entertainment Майк Ібара згоден з думкою потенційного шефа і також неодноразово робив натяки на продовження знаменитої франшизи. І ось свіже підтвердження того, що Blizzard уже працює над StarCraft 3. Авторитетний інсайдер і журналіст Джес Корден у бесіді з передплатниками на своїй сторінці у Twitter підтвердив, що американський розробник уже працює над новою грою, яка може отримати назву StarCraft 3 і вийде на PC і сучасних консолях. Ймовірно, анонс гри відбудеться на BlizzardCon 2023, який пройде 3 або 4 листопада приблизно. EA планують ремейк однієї з кращих частин Need for Speed. У мережі з'явилася інформація, яка вказує на те, що в Electronic Arts кипить робота над ремейком однієї з найкращих ігор серії Need for Speed, реліз якого запланований уже в наступному році. Популярна серія віртуальних перегонів настільки довга, що в ній у кожного геймера, скоріш за все, є власний улюблений проєкт. Однак чимало шанувальників сходяться в тому, що Need for Speed Most Wanted 2005 року випуску є однією з найкращих частин. Тим більшим був захват спільноти, коли в мережі з'явилась інформація про те, що EA на всіх парах працює над ремейком культового проєкту. Принаймні так у своїх публікаціях опосередковано стверджувала акторка Сімон Беллі, яка в оригінальній грі зіграла напарницю сержанта Кроса.
Need for Speed Most Wanted вийде у 24-му році. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо хочете побачити, як Крос та його напарник полюють на найрозшукуваніших, йшлось в тексті дописі. Щоправда, після того, як пости підхопили шанувальники франшизи та різні медіа, Бейлі видалила їх та не дала стосовно цього жодних коментарів, але, як то кажуть, інтернет пам'ятає все. Що ж це було? Непорозуміння та порушення договору про нерозголошення? Чи, можливо, сторінки акторки зламали та вирішили пожартувати подібним чином? Покаже час. На цьому все, що я хотів вам сказати. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Якщо ви хочете ще більше ігрових новин, ставте лайки та пишіться в коментарях. Па-па!